Біблія окреслює сферу і називає цю сферу ворожою Богу, і ця сфера ніколи не буває не ворожою Богу. Вона являється контрольованою і управляємою. І ця сфера протистоїть Божому царству, Божому народу, прямо самому Богу. І ця сфера укріпляється, будується, і всі речаги або елементи її сприяють дияволу, утвердженню його влади і царства, і гасять зусилля і діяльність тіла Христового Божого народу на планеті. Ця сфера називається Вавилон. Блудниця Вавилонська – це теж Вавилон. Усе, що міститься як Вавилон, це сфера протидії Богу і воююча сфера проти Божих інтересів. Вавилон. Але що таке Вавилон? Або яка сила Вавилону? Яка, який глибинний елемент цієї зони сатанинського промислу, що називається Вавилоном? Вавилон – це змішання. І сила сатанинського елементу, яка протидіє Богу, не протидія пряма і цілісна, а змішання. Змішання наносить немірено більшу, колосальну шкоду і руйнівну, ніж навіть пряма протидія. Тому Вавилон лукавий в області змішання, двозначностей, нецілісності. І я знайшов слово, яке в сучасному світі, напевно, окреслить краще те, що нам необхідно усвідомити. Вавилон – це гібрид. Гібрид. Що ми бачимо? Ми бачимо всюди гібрид. Кінець віку ознаменований гібридом. І Вавилон – це змішання, це гібрид. Вавилон не цілісний, він гібридний. Блудниця вавилонська, або блудниця, яка зветься Вавилон Великий, гібридна. Вона не цілісна, як диявол, вона не явно не носить образ сатани. Вона гібридна, вона змішана. І тому гібридність – це ключовий, основний і завершальний фактор розтління в кінці віку. Гібридність. І якщо ми уважно придивимося на всю зону і сферу нашого життя, ми виявимо, що фактично немає області, де гібрид не приміняється. Від продуктів до інструменту, від інструменту до калош, від одежі вздовж і впоперек, ми всюди виявляємо гібрид. Модифікацію, гібрид. Це не випадковість. Гібрид – це елемент сатани, який спотворює творіння Бога. Це елемент, який підриває Царство Боже і підриває область Божого творіння. Щоби підточити Божу ціль і досягнення в творінні, потрібно гібридизувати все творіння. І коли йде гібрид, творіння втрачає структуру, втрачає бутність в тому складі, в якому воно було задумане. І це протидія Богу. І це підрив Божого царства, це підрив Божого творіння і підрив Божих інтересів. Гібрид підточує усе, що втрачає першопочаткову структуру в Божому задумі.
Всюди, де ми бачимо гібрид, ми можемо чітко дати визначення – це штамп диявола. Диявол вторгається в всі речі, щоб гібридизувати їх, щоб видозмінити, щоб змішати, щоб нічого не було в цілісному, цілісному вигляді, в цілісному, в цілісній структурі, в цілісному визначенні. І що ми бачимо? Ми бачимо як глобальний гібрид, так і детальний гібрид. Світ гібридний. Раніше він був полюсний або розполосений. Нині він змішаний, він гібридний. Цей гібрид – це тотальна лавина, яка накочується, щоб розчавити структуру цілісну, цілісності в Божому творінні і структуру цілісності в суспільстві або в людському середовищі. Гібрид підмінює все. Наприклад, гібрид – це тоді, коли з чіткого розмежування воріг – це воріг, друг – це друг. Нині гібрид, де немає ні ворога, ні друга. І якщо раніше Китай був ворогом Америці, то на сьогодні це невідомо, це воріг чи друг. І якщо раніше Союз був ворогом для Америки, то сьогодні невідомо, це друг чи воріг. Це гібрид. І що ми бачимо? У цьому гібриді ми бачимо те, що започатковане гібридна війна. Це не війна. А раніше війна – це війна, а мир – це мир. Що ми бачимо? Ми бачимо абсолютно спотворений, проклятий гібрид, де війна – це С В О. В той час, як війна є війною, її назвали С В О. А протидія С В О теж не оголошена як війна, а теж змішання, гібридне поняття. Таким чином, що ми бачимо? Ми бачимо глобальний гібрид. І в цьому гібриді, знову ж таки, немає цілісних часток, на які цілісно можна було би реагувати, які і вскриють підвох. В гібриді його неможливо виявити.
Структура сатани заключена в тому, щоб гібридизувати так, щоб в кінці кінців не було чогось однозначного, що можна протиставити. Воно все перемішується, і в кінцевому результаті це і так, і ні. Це диявол. Гібрид – це і так, і ні. І одне, і друге, і одне, і протилежне – це диявол. І це і війна, і ні. Вони і воюють, і не воюють. Вони і торгують, і воюють одночасно. Це абсурд. Це гібрид. Це прокляття, це, це безум, це божевілля. Раніше такого не було. Це гібрид. Гібрид не тільки в політиці, гібрид в релігії. А раніше була істинна якась сфера Божих людей і ложна. Сьогодні гібрид. Сьогодні, і якщо ти говориш, що віриш в Ісуса, ти вже віруючий. Неважливо, яку єресь і чуш ти пропагандуєш. Уже сам факт того, що ти говориш, що ти молишся до Ісуса, робить тебе віруючим. Але це гібрид. Бо раніше такий віруючий не міг би бути признаний віруючим із тої чистоти розмежування, що є сфера святості Царства Небес, а що є сфера прокляття, світська сфера, де всі ті, хто в світі, протилежно виглядають і протилежно виражені в супротиві віруючим. Віруючі мають один образ, а невіруючі світ мають протилежний образ, інший. Сьогодні гібрид. Релігія змішана. Тепер єретичні поняття, вплетені в якісь правильні доктрини, відразу в гібрид змішуючи, анулюють спробу або можливість ідентифікації. То все ж таки це зона чия? Сатани чи Божа? Неможливо розмежувати, тому що гібрид, змішання, Вавилон. На даний момент цей гібрид настільки сильно, тотально вживається або внідряється, що всі віруючі стали гібридними.
Це гібридні віруючі. З однієї сторони, вони начебто залишаються в зоні або в полосі Божого царства, тому що збираються в домах молитви, тому що наче моляться, наче співають пісні Бога і про Бога, і начебто проголошують, що треба розкаюватися і приходити до Бога. Але одночасно паралельно їхнє життя свідчить про абсолютну супротивність їхній вірі і їхньому статусу, який вони проголошують в таких областях. Це гібрид. Таким чином, це змішання, цей гібрид, він є тотальний. Він в області політики, політиці, політики повністю прогнивший і повністю перемішався так, щоб нічого не можна було ідентифікувати. Тепер зло паралельно з добром. Тепер немає зла й добра. Зло й добро змішане. Це і зло, і добро. Це і добро, і зло. Це ні добро, ні зло. Це гібрид. І ось так в кожній області, в кожній сфері, і в релігійній сфері, і серед віруючих, цей гібрид все глибше і глибше спотворює однорідність. Віруючі колись були віруючими. І явно всі, хто були невіруючими, на їхньому фоні відображалися і були ідентифіковані. А сьогодні? А сьогодні невідомо. Сьогодні ми можемо зустріти людину і навіть не знати, що вона віруюча, якщо не побачимо її, що вона йде в сторону дому молитви. Ми можемо здивуватися, чому вона туди йде, бо те, що ми бачили, нам здавалося, що ця людина не може бути такою. То що це? Це гібрид. І от саме елемент гібридності – це елемент, запущений сатаною в кінці віку, щоби в цьому помутнінні або в цій суміші, в цьому сурогаті замутити все до такої ступені, щоб добро і зло втратило грань. А коли добро і зло втрачає грань, совість людини повністю гаситься.
А пригашена совість являється фактором падіння, розтління і абсолютної втрати чутливості до чогось світлого і чистого, до божественного. Це просто втрата всього. Таким чином, фактор захвату і кінця віку в змішанні. І якщо ми дозволяємо собі змішувати добро і зло в своєму серці, ми теж підтримуємо цей гібрид. І якщо ми дозволяємо своєму розумі мати світлі думки щодо Господа і для Нього, і злі думки щодо інших, це гібридність. І якщо ми дозволяємо говорити славу Господу і паралельно говорити злі слова комусь або на когось, це гібрид. З одного джерела не тече солодка і солона вода, так бути не повинно. Ці джерела повинні бути розділені і текти щось одне. Так говорить Господь. А що ми бачимо? Ми бачимо суцільний гібрид і змішання, і в цьому змішанні повне спотворення усіх стандартних областей, стандартних об'єктів. Спотворення. Вони втрачають однорідність і свою своєрідність. І в кінцевому результаті цей гібрид повністю розмиває усе, що в творінні, і в старому творінні вимивається і руйнується, і в новому творінні, де новизна природи і життя, яке отримав віруючий, перемішана з падшістю і тим, що від природи диявола, із старого. Так бути не повинно. І переможці – це ті, хто не користується і не дозволяють собі гібридності, де це ті, в серці кого добро залишається чистим добром, а зло чистим злом, де нема змішання і понять ніби добре, ніби зле. Це ніби добро або ніби зло. Зло чітко розмежоване як зло, а добро як добро. Переможці не дозволяють гібриду і супротивляються саме цій лавині, яка накочується на весь світ в кінці віку. Нехай Господь сяє в серцях наших і розумах, щоби ми були переможцями над цим гібридним спотвореним потоком сатанинської цілі і лавини, яка несе на своєму гребні Царювання Антихриста. Нехай ми в чистоті будемо забрані раніше, ніж цей гібрид досягне вершини з'явлення звіра. Амінь.